Прошу звернути увагу, на попередньому засіданні ми дивились, коли експерти зайшли в котельню, по документам ми купили котли та запчастини до них. Чому? Тому що в кодах товарів немає такого поняття, як котельня, його просто немає. І відповідальна особа, яка займалася підготовкою документів, у нас з консалтингом.
Розгляд обвинувального акту у розтраті бюджетних коштів шляхом зловживання службовим становищем у сумі 1 млн 242 тисячі 155 грн 10 копійок відносно депутата від партії «Слуга народу» та керівника нашої лікарні в Овідіополі Володимира Літвінчука затягується. Перешкодою справи стало стаціонарне лікування Володимира Літвінчука, про яке нам на судовому засіданні 7 серпня повідомив його адвокат.
Так, шановний суд, безумовно, усі підтверджуючі документи будуть надані після того, як мій підзахисний буде виписаний з інституту Філатова. Він наразі на сьогодні перебуває на стаціонарному лікуванні. Більш того, вже проведено одне оперативне втручання і йде мова про відкриту операцію, яка буде проводитися на оці. І тому ми не можемо зорієнтувати. Можливо, що завтра його буде виписано. Ну, наступне судове засідання в будь-якому випадку ми надамо усі підтверджуючі документи.
Офіційно лікарняний, так?
Да.
Однак поки без підтверджень, поки не закриють. Правильно суд розумію?
Так.
Сподіваюсь, що стан здоров'я Володимира Давидовича поліпшиться, і вже на наступному засіданні ми зможемо почути його допит стороною обвинувачення, адже жалюгідні, на мою думку, потуги виправдати розтрату у сумі понад 1 мільйон гривень, які ми почули від директора лікарні 5 червня, викликали у мене посмішку.
Коли експерти зайшли в котельню, по документам ми купили котли та запчастини до них. Чому? Тому що в кодах товарів немає такого поняття, як котельня, його просто немає. І відповідальна особа, яка займалася підготовкою документів, у нас з консалтинговою компанією десь тиждень переписувались і все-таки прийшли, що треба писати котли і запчастини, а пояснювальні записки писали, що це об'єкт.
Чекаємо наступне засідання. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.